Йод при радіації. Як уживати? Захар Іванов, молодший науковий співробітник відділу аварійної готовності та радіаційного моніторингу державного підприємства Державний науково-технічний центр з ядерної та радіаційної безпеки. Уживання йодовмісних препаратів захищає від радіації. Міф чи реальність?
Ендокринна система, зокрема щитоподібна залоза, потребує постійного надходження йоду, стабільного йоду. При аварії на атомній електростанції, якщо відбувається викид радіоактивних речовин в атмосферу і при цьому підтверджено, що відбулось плавлення ядерного палива, саме в такому випадку в нас будуть виділятися радіоактивні аерозолі йоду в атмосферу.
Чи потрібно робити йодопрофілактику?
Йодна профілактика завчасно є шкідливою для вашого організму. Особливо в тих дозах, які передбачаються при проведенні реальної блокади щитоподібної залози. Це потрібно робити тільки після того, як вам повідомили про те, що потрібно вживати препарат стабільного йоду. Якщо ви чуєте десь, що відбулася аварія на атомній електростанції, зачекайте, ще не потрібно нічого вживати. Ви не знаєте, як саме буде протікати ця аварія. Можливо, не буде викиду радіоактивних аерозолів в повітря. Можливо, він буде незначним. На які саме території, на які саме відстані він розповсюдиться, ви цього не знаєте. Будуть дані рекомендації, тоді вживайте. Те, що ви це робите завчасно, ніякої користі вам не несе, тільки потенційну шкоду. Якщо говорити про сховище відпрацьованого ядерного палива, які, наприклад, є в Чорнобильській в зоні відчуження і зоні безумовного обов'язкового відселення, або те сховище відпрацьованого ядерного палива, яке знаходиться на проммайданчику Запорізької атомної електростанції. Якщо раптом воно буде пошкоджене, в відпрацьованому ядерному паливі аерозолів йоду немає. Проводити блокування щитоподібної залози в такому випадку не потрібно, тому що просто немає радіоактивного йоду, від якого ви себе захищаєте. Відпрацьоване ядерне паливо не містить ізотопів йоду. Це важливо.
Чи допоможе вживання продуктів, збагачених йодом, захистити організм? Чи може організм отримати необхідну для блокади кількість йоду з солі або інших продуктів?
Ви не зможете отримати таку кількість стабільного йоду, яка необхідна для блокування щитоподібної залози, з продуктів. Різниця в концентраціях десь буде приблизно в 1000 разів. Тобто банально вам потрібно буде з'їсти, не знаю, близько хай тонни солі для того, щоб одержати ту саму концентрацію стабільного йоду, яка знаходиться в таблетці з калієм йодидом. При вживанні тих самих морських водоростей, молюсків, якихось продуктів харчування, які містять йод, це вам потрібно просто їжте стільки, скільки вам потрібно в своє задоволення, тому що щитоподібна залоза постійно потребує йоду.
в організмі. Тим, що ви вживаєте такі продукти, ви просто підтримуєте нормальну діяльність щитоподібної залози. Але прийняти таку кількість, щоб провести блокування щитоподібної залози, ви не зможете. Знову ж таки, якщо говорити про таблетки, наприклад, йодомарину, звертайте увагу на концентрацію, тому що концентрація таблетці йодомарину там 100-200 мікрограм. В препараті стабільного йоду в таблетці 125 міліграм. Це порядок різниця десь в 1000 разів. Вам потрібно буде прийняти 1000 таблеток йодомарину для того, щоб одержати ту саму концентрацію стабільного йоду. Це неефективно, недієво і неможливо, я б сказав.
40 крапель йоду заздалегідь. Шкода чи користь?
Ну, по-перше, 40 крапель йоду – це звучить одразу, що ви збираєтесь приймати спиртовий розчин йоду. Це одразу ні, не можна. Не приймайте спиртовий розчин йоду, тому що не доведено ефективність того, що це вам допоможе. Тільки таблетки з стабільним йодом, тільки їх дозволено вживати. Заздалегідь приймати не потрібно, тому що найбільшу ефективність препарат стабільного йоду вам дасть, якщо ви його приймете за 2 години до прибуття хмари з радіоактивними викидами до вас. І умовно десь близько до 6 годин після. Якщо ви будете приймати десь після 10 годин, вони вже будуть практично неефективними. Тобто за 2 години до або до 6 годин після. Ну, але знову ж ці рекомендації вам будуть видавати вже на місцях. Як саме і коли потрібно їх вживати. Завчасно ні, тому що він виводиться з організму.
Яка лікарська форма йодовмісного препарату рекомендується до застосування? Таблетована форма чи розчин?
У нас в Україні передбачена тільки таблетована форма, тільки вона є в доступності і тільки вона рекомендується для вживання. Всі рекомендації що стосовно того, чи вживати, крапати каплі спиртового розчину йоду або люголя в молоко, або розводити його якось водою і випивати, вони не мають ні практичного підтвердження, ні якогось документального підтвердження, ні в нормативних документах України, ні всього світу. Тому воно не передбачається. Ви можете нанести більшу шкоду своєму організму, ніж отримаєте користі від вживання стабільного йоду. В інших країнах доступні препарати йоду також у вигляді порошку, який можна розводити. Його зручніше дозувати. Та форма таблетованого йоду, яка в нас є в Україні, вона продається в такій кількості, що якраз для дорослого населення віком від 12 років, 125 мг.
Дозування йодовмісних препаратів для різних вікових груп.
Від 12 років дітям рекомендовано вживати 125 мг Таблетованого йоду. Це саме та форма, яка випускається у нас в Україні, яку ви можете придбати в аптечних кіосках або вам роздадуть на ваших підприємствах. Для дітей від 3 до 12 років це буде 62,5 мг. Це виходить половина цієї таблетки. Діти від 1 місяця до 3 років це 32 мг, і немовлята це від народження до 1 місяця це 16 мг таблетованого йоду. Як розуміємо, що це як доволі складно їх поділити, цю таблетку, і знову ж таки треба завчасно про це подумати, як саме ви будете це робити. На жаль, таблеток меншого дозування недоступно. Для вагітних жінок також рекомендовано вживання 120 мг таблетки. Для дорослих віком від 40 років не рекомендується вживання препаратів стабільного йоду, так як воно може принести більше шкоди, ніж користі. Проте, знову ж таки, це залежить від тої очікуваної дози випромінювання, яку одержить щитоподібна залоза. Якщо доза опромінення передбачається більше, ніж 5 грей, то рекомендується, знову ж таки, вживати препарати стабільного йоду. Але ці всі рекомендації по тому, на яких саме територіях вживати йод, і коли його вживати, чи тільки один раз його вживати, це будуть надавати інформацію вам саме центри, наприклад, кризові центри або міські ради, районні ради, хто саме буде займатися захистом населення при аварії на атомній електричній станції. Постійно функціонують групи, які аналізують можливий рух радіоактивних аерозолів в повітрі, і саме за допомогою них буде визначатися, на яких саме територіях рекомендується вживати препарати йоду.
Що робити людям, у яких видалена щитоподібна залоза або порушено її функції?
В тих, у кого порушені функції, рекомендую попередньо звернутися до ендокринолога і одержати від нього рекомендації, що саме вам робити в такому разі. Тим людям, у яких видалена щитоподібна залоза, вживання препаратів йоду не потрібно. Слідкуйте за офіційними каналами, будьте на зв'язку, тримайтеся. Слава Україні! Ми переможемо!